Для мене оборона Маріуполя тривала 47 днів. На заводах було безпечніше, ніж в місті. Бійці саме ДНР казали, ми думали, вас там більше. Каже, ну, в Маріуполі людей на органи різали, продавали в Європу. Коли людина повертається, вона ще не розуміє, де вона. Одразу після повернення з полону, після 29 місяців російської неволі, зараз я нарешті вдома, в рідній Україні, в рідній столиці, на психологічній реабілітації. Тобто фізичний стан здоров'я, ну, більш-менш краще, ніж в інших багатьох. Психологічний стан здоров'я хотілося б краще. Але на сьогоднішній день працюють реабілітологи, працює служба відновлення як військовополонених, так і бійців, які зазнали посттравматичного синдрому. Тобто жити будемо. Автозаками нас доправили з Галіча до Москви. В Москві нас загрузили на літак і доправили до Ростова-на-Дону. Там вже зібрали всіх і перевезли на сам обмін. Тобто, ну а далі вже всі все бачили по телевізору. Для мене оборона Маріуполя тривала 47 днів. На 47-й день після другої спроби невдалого прориву ми потрапили вже в полон, тобто, ну, вже шансів ніяких не було, а наказ від командування був чіткий: ви маєте вижити будь-якою ціною, щоб вам це не вартувало. Ми зрозуміли, що вже все, от все, коли по Маріуполю почали, по місту, по мирному місту, не по заводах, не по лінії фронту, а по жилим кварталам почали скидати авіабомби, засипати градами, артилерією. Тобто ми вже були тоді, ми вже відійшли в завод, ми вже працювали на заводах, було безпечніше, ніж в місті. Тобто ми виїжджали за медикаментами в місто і, ну, ми поверталися на завод, так фу, слава Богу, все, доїхали. Тобто в них ціль була одна – деморалізувати населення, деморалізувати військо і таким чином взяти місто під свій контроль. Тобто вони не рахувалися ні з людськими життями, ні з чим. І, ну, звичайно, по класиці, коли ми вже були на території Російської Федерації, до нас від них було одне питання: навіщо ви знищили своє місто? Я кажу, ми його не нищили. Каже, як? Ви його авіацією знищили? Я кажу, якби в Маріуполі працювала наша авіація, ми б тут не сиділи. Кажу, ну, як мінімум. В Маріуполі не працювала українська авіація. Ну, зрозуміло, що їх ця відповідь не влаштувала, за це ми дуже сильно...
Це були провокації?
Ні, це вони дійсно в це вірять. Вони по сьогоднішній день впевнені в тому, що такі міста, як Маріуполь, знищили ми. Це було перше вщент зруйноване місто, якщо я не помиляюсь. Це було перше таке масове потрапляння в полон наших військових. Але ми робили свою роботу, ми відтягнули на себе велику кількість російських військ, ми показали, як ми можемо воювати, тому що навіть коли ми вже були в полоні, нам бійці саме ДНР казали, ми думали, вас там більше, ми думали, вас там тисяч 10. Я кажу, не було нас так багато. Я працював з пораненими легкої, середньої ступені. Загалом, якщо вони були доправлені з тяжкими пораненнями, які потребували хірургічного втручання до, ну, глибокого хірургічного втручання до нашого імпровізованого госпіталя, де проводилися дуже складні операції в екстремальних умовах, під світлом фонариків, це всі бачили. І місць було мало, і особисто я забрав своїх хлопців до себе і вже продовжував їх лікування, їх відновлення після операції сам. Хлопців витягувати треба. Саме маріупольський гарнізон дуже-дуже важко, і на хлопців дуже-дуже багато повісили злочинів, як вони називаються, військовими злочинами. Тобто на мене самого намагалися повісити, тобто мене привели на допит. Медик, да, медик. Тайру знаєш? Кажу, ну, звісно ж, знаю Тайру. Да? Працював з нею? Кажу, ну, звісно, працював. Ну, ж медик, ми всі один з одним госпітальєри, тобто ангели Тайри, бойові медики 36-ї, ми всі були пов'язані. Він каже, а, то значить, ти з нею людей на органи вивозив.
Кажу, на які органи? Каже, ну, в Маріуполі людей на органи різали, продавали в Європу. Я кажу, Маріуполь окупований був, як ми? Ну, ще до війни. Кажу, та до якої війни? І от в такому плані були допити, тобто зізнавайся, здавав людей на органи, різав, от, били, підписуй, ні, не буду і все. От. Довго вони не гралися зі мною, їм було нецікаво, там були більш цікаві випадки. От. То мене більш-менш спокійно пройшло, ну, на фоні інших. Я планую, якщо все вийде, якщо все буде добре, в службу, яка займається полоненими, в реінтеграційну службу, на посаду реабілітолога, в майбутньому психолога, тобто і працювати вже з нашими хлопцями, з полоненими, хто повертається з полону, тому що, ну, я їх зможу зрозуміти більш ніж інші, я зможу їм допомогти так, як не зможе ніхто інший, тому що це вже на практиці перевірено, тому що там зараз працюють такі самі, як і я, мої знайомі, які теж були в полоні, і вони мені допомагали реабілітуватися по поверненню, і я розумію, наскільки це може принести багато користі, тому що дійсно ті, хто повертається звідти, особливо після довготривалих термінів, то вже там хлопці на рекорд і 31 місяць ідуть, і тобто такі люди там потрібні. Після повернення, ну, особисто про себе і те, що я побачив навколо себе, коли людина повертається, вона ще не розуміє, де вона, що вона, що з ним. І чим далі, чим більший строк перебування, тим гірше і гірше цей стан по поверненню. Тобто я по собі, по приїзду, я 3 доби я зовсім не спав. Абсолютно я не міг спати, і я не відчував ні втоми, нічого, тому що адреналін просто на шаленому рівні. І, ну, по-різному. Тобто людей потрібно до цього готувати. Чим, в принципі, нам пояснили, що з нами буде. Коли ми приїхали, нам психологи реінтеграційної служби, вони повністю розписали все, що з нами буде. Тобто все, що з нами відбувалося, ми вже Да, ми були готові до цього.
Були готові.
Особисто, ну, в мене досі ще з психікою не в порядку. Тобто тут так зараз, да. Пройде година, мене знов перемкне, мені стане гірше, тобто, але знов ж таки психологи, реабілітологи працюють і вони готові до цього і готують до цього всього нас. Звідти люди повертаються замкнутими, звідти люди повертаються ще в такому стані, що контролювати свої емоції вони не можуть. Або це повністю холодний розум, холодне серце, або це прям Тобто спалахи. О, так, я був абсолютно, але ну, в мене так вийшло, що на протязі року, тобто з 23 вересня 23-го року по момент обміну, я працював там в СІЗО, працював з хлопцями з суїцидальними нахилами і так трошки медиком. І я розумів просто таку річ, що якщо я зараз почну показувати, що мені важко, що мені там, що я хочу додому, там більш за інших, ще щось, то люди, які навколо мене, в них знов, їх стан буде ще гірший. І тому я дуже-дуже себе стримував, я дуже-дуже себе намагався тримати в руках. І, мабуть, це зіграло дуже такий злий жарт зі мною вже після повернення, тому що прийти в стан нормальний мені важче, ніж іншим, які там давали хоч якусь волю емоціям, хоч якусь волю почуттям своїм. От. Я собі такого там не дозволяв, але як казали в одному мультику, робота така.